Якби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, цієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, о, в раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая. Ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розліглися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо в нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо, і їх сльозами поливаєм.
А може, і те ще. Ні, не знаю. А так здається, сам єси. Бо без твоєї Божої волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небесі смієшся, батечко, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись. Он гай зелений похилився, он за гаю виглядає станок, неначе полотно. А верби геть понад станом тихесенько собі копають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайно, радість та хвала тобі, єдиному святому, за дивні твої діла. От ти борьба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні-ні, нічого нема святого на землі, мені здається. Щось самого тебе вже люди прокляли. Мене Семеном звати. Я єврей, але читаю Кобзаря, то розумію, що не так його читаєте. Уважніше. Ви молитесь на нього, то читайте уважніше, то розумієте, що коїться сьогодні на землі. За що ви гинете, брати? За що? Та з ким ви боретеся? Та проти кого? Та за що? Не пам'ятаєте, хто панував над вами перед війною? Чий паяц героєм став? Отож.